Криптани, усім привіт, усіх вітаю і особливо вітаю тих, хто вчора подивився мій відеоролик на Ютубі, в якому я робив огляд на ринок та дав свою аналітику. Що трапилось за цю ніч? За одну добу біткоін дав майже 6%. На даний момент він прямо на наших очах зростає. Зараз ціна 104 400 доларів. Чистого росту було десь майже 5,5, майже 6%. Ось він ще вище і вище зростає. 5,6%. Якщо відкриємо графік ефіріуму, то тут майже 12% чистого росту всього за один день, навіть менше там за 20 годин приблизно. І саме про цей сигнал, якби про такий напрям я і казав в минулому відеоролику. Також хочу вам нагадати про свій телеграм-канал. Тут якраз я казав те, що повністю закриваю всі свої шортові угоди і заходжу в лонг по біткоїну. Наприклад, сьогодні я зайшов на 101 тисячі, вже є 200%, ну, з 150 плечем. Позиція навіть ще більше на даний момент, але не хочу тратити час, щоб її відкривати. Що можу сказати з цього приводу? Ми починаємо заходити в альт-сезон. Якщо відкриваємо CryptoBubbles, бачимо, деякі монети дали там по 20-30%, ZK Sync 50%. Ну, багато монет дали в середньому 20-30% просто за одну добу, за один день. Можемо навіть відкрити часовий графік, бачимо, що тут деякі монети по 10%, там по 4% стріляють. Як я вчора і казав, альтсезон вже потроху починається. Чомусь ніхто його не бачить, але деякі монети вже злітають. Наприклад, ZK Sync тільки сьогодні почав свій зріст, тобто ось за тиждень 140%, за сьогодні чистими 50%. Що можу ще сказати стосовно біткоїну? Залишаємо точно ту ж саму стратегію, тримаємо, тому що це тільки початок росту. Очікуємо цифри в районі там 110, там 115 тисяч за біткоін. І ще дуже цікавий момент, який я знайшов буквально сьогодні. Якщо ми відкриємо денний графік біткоїна, навіть не денний, навіть тижневий графік біткоїну, можемо побачити нашу трендову лінію. Особисто про неї якраз я розповів в минулому відеоролику. Ось ми її коснулись і від неї відштовхнулись далі вверх. Тобто у нас є така тінь. А як ви пам'ятаєте, у нас є зона підтримки тут. Ми ще не закріпились свічею за її межами, але, скоріш за все, свіча десь на самого верхнього краю тут закріпиться на нашій зоні підтримки. Далі будемо йти вверх вплоть до 115 тисяч, до зони супротиву, і будемо, скоріш за все, пробивати зону супротиву. Чому? Тому що у нас дуже багато ліквідності. Якщо ми включимо горизонтальні об'єми, включимо денний графік, давайте ще стосовно денного нагадаю. Бачимо те, що дуже багато ліквідності в цій зоні, тобто тут, як я і казав, майже немає ліквідності, маркетмейкеру взагалі немає сенсу якось дампити біткоін, ніхто з цього не зможе зробити серед маркетмейкерів. А якщо ми почнемо пампити біткоін, ну, тобто маркетмейкер, то він зможе зібрати дуже багато ліквідності, тому що багато шортових позицій. Це все нам, ну, показує лімітні ордера, стоп-лоси інших гравців. І бачимо, що зверху дуже багато ліквідності. Тобто, починаючи навіть там з 115 до 120 тисяч за біткоін, дуже багато ліквідності, і це якраз прямо на зоні нашого супротиву. Тобто дуже велика вірогідність, що ми будемо пробивати цей супротив. Ну, давайте я вам покажу ще один момент, який помітив сьогодні. Якщо включимо тижневий графік та давайте лишні індикатори ми вимкнемо, включимо індикатор, який називається EMA. З цього індикатору можна зрозуміти просто таку середню скользящу нашої ціни за там останні там тижні. Тобто, ну, у нас тижневий графік, тобто за кожні тижні. Бачимо те, що наш біткоін, зазвичай як коїться, коли біткоін пробиває цей графік, да, коли він уходить нижче цього графіку, ось, наприклад, як було в 2022 році, тут ми бачимо те, що десь в травні, в червні ми, ну, десь в травні ми почали дуже, дуже сильний дамп по біткоїну, почали просаджуватись, падати. І якраз в цей момент ми пробили цей індикатор. І багато хто вважає, що ми його знову пробили, але насправді, якщо подивитись більш детальніше, ми вчора, виходить, трохи прикоснулися, але ми не закріпилися нижче цього індикатору. Тобто ось ми на цьому рівні, і це нам говорить те, що як це було і приблизно там десь півроку по тому, і рік по тому, те, що це дуже гарна зона підтримки, від якої ми можемо спокійно відскокувати навіть ще вище. І це ще один індикатор, який нам, ну, говорить про те, що потрібно лонгувати біткоін. Да? Тобто я свої позиції не буду закривати, буду очікувати ціну в районі там 115 тисяч. Давайте повернемось на 15-хвилинний графік.
Бачимо, ну, який зараз проходить зріст. Можливо, буде невеличка тут якась корекція, але, ну, вона буде зовсім незначна. Взагалі очікуємо ціни в районі там 110-112 і далі дивимося, що у нас буде коїтись з зоною підтримки, точніше, з зоною супротиву. Якщо будемо пробивати зону супротиву, то можна очікувати біткоін там по цінам 130-140 тисяч. Повернемось на денний графік. Бачимо нашу зону супротиву, очікуємо те, що будемо доходити до її верхньої границі. Якщо пробиваємо зону супротиву, скоріш за все, йдемо ставити новий all-time high, йдемо на 130-140 тисяч. Така у мене думка. Вчорашній сигнал відработав просто на всі 100. Тільки зробив відеоролик, буквально там 5-6 годин біткоін почав відростати. Тому, хто зацікавлений торгувати разом зі мною, переходьте знову ж таки до телеграм-каналу. Тут всі мої угоди абсолютно безкоштовно, я все публікую, нічого не скриваю. Ось, наприклад, нещодавно докупив ще тона. В минулому відеоролику також казав, що це дуже класна монета. Тут більш детальніше розписав, чому саме тон обираю. І на цьому, в принципі, все. Такий вийшов відеоогляд. Очікуємо ще більше рост і до зустрічі завтра.